А зараз я покажу, як правильно і швидко знімати BDF-контейнери, wechselbrücke, по-різному можна сказати. Ну, загалом контейнери, з якими я працюю. Як виставляються ніжки і все послідовно. Так що поїхали, покажу.
Спочатку ми вантажівку піднімаємо вверх, щоб ось ці ніжки могли нормально стати. Бо якщо вона в транспортному положенні, ніжки рівно так перпендикулярно землі не стануть. З чого ми починаємо? Це ми знімаємо ось такий перший запобіжник, виставляємо його в сторону. Інший запобіжник. І тут у нас є ручка фіксуюча, ми неї теж ставимо ось таке положення, рівненьке. Потім у нас є больце, називається, не знаю, як їх ще назвати. Ось там всередині є ось така штука, яка цепляє сам контейнер. Нам потрібно її поставити рівно. Ось. Раз, все, вона впала. Тепер ми можемо спокійно висовувати ніжку. Висунули ніжку. І цей підтримуючий упорчик ми ось сюди вішаємо. Ручку, яку ми віджали, ставимо назад, щоб ця ніжка могла зафіксуватися. Все, ніжка зафіксована. Переходимо до іншої. Все робимо точно так же, тільки набагато швидше, бо вже маємо досвід. На одну ніжку, одну хвилину максимум можна витрачати. На машині зроблено, переходимо на причіп. Раз, два, три, чотири і п'ять. Остання ніжка. Один запобіжник, другий, ручка. І знімаємо ніжку. Підтримуючи кріплення. З цієї сторони я вже все зняв. Потім наступний етап. І на пульті в мене є вже запам'ятоване положення М1. Все, вона опускається. Йдемо до причіпа і теж його опускаємо. Ручка спочатку в транспортне.
І вліво максимум. Як ми бачимо, все опустилось і машину можна, в принципі, виїжджати з-під контейнерів.